Я так хочу солодкого. У мене закінчились всі смаколики. Самі подивіться, залишились одні фантики. Ага, ми самі перетворились на один великий фантик. Треба обтруситись. Малятко Тіфані, давай пограємо у гру. Прикрась торт челендж. Починаємо. Почнемо збирати торт. Беремо один корж, видавлюємо на нього крем. Далі кладемо другий корж, знову крем, наступний корж, знову крем. І так ми робимо доти, доки не закінчаться коржики. Торт зібраний. Потрібно відрізати все зайве. Ось так. Обережно. Ого! Що це ти вигадав, Дені? Дивні у тебе рецепти. Ось у мене є ідея краще. Вирізаємо за допомогою формочки із коржа квадрат. Забираємо все зайве, видавлюємо крем. Зверху кладемо ще корж. І знову вичавлюємо крем. І ще корж. Робимо так доти, поки не закінчаться коржики. Далі вирівнюємо торт довкола кремом. Робимо це обережно. Ось так, ідеально. Тепер дістаємо кіткат. Приберемо упаковку. Викладаємо кіткат довкола. Чудово вийшло. Клас. Дені, ей, що ти робиш? Ой, пробач, Кейт. Я вже вирізав із торта форму яйця. Накриваємо шаром жовтої мастики. Вирівнюємо з кожного боку. Готово. Ось так. Тепер прикріпимо рот, очі, брови, ноги. Та вийшов величезний жовтий ем ем де емс. О, я його знаю. Я теж накриваю торт мастикою, але я маю червону. Відгинаємо краї і зафарбуємо їх білим. Ось так. Приклеїмо етикетку KitKat. Зверху засипаємо Мальтізерс. Та-дам! Вийшов прикольний KitKat торт. Круто! Давай покажемо наші тортики Тіфані. Як класно ви постарались! Хочу спробувати торт у вигляді ем ем де емс. Клас! Він такий райдужний! Як круто! І дуже смачний. Мені подобається. Тепер спробуємо торт від Кейт. Він всередині коричнево-червоний. Цікаво. Спробуй шматочок. Так, це дуже смачно. Неможливо зупинитись. Смакота!
Мм.
Ой, Тіфані, ти ще з нами? Е, ти маєш вирішити, хто з нас переміг. Ой, точно, вирішено, виграла Кейт зі своїм тортиком. Він здався мені набагато смачнішим, не можу відірватись. Перемога моя. Тепер я хочу торт у вигляді локшини. Чудова ідея. Почнемо збирати торт. Вирізаємо ромб із фіолетового коржа. Готово. Видавлюємо крем. Ось так. Кладемо зверху ще корж. Повторюємо ще раз. Чудово. Ще один корж. Дені, а ти що вигадав? Так, я вигадав. Мені знадобиться крем. Ось так, торт зібраний. Кладемо зверху мастику. Кейт, що скажеш? Um. Ну, таке собі. Незрозуміло. Кладемо зверху фіолетову мастику. Тепер розрізаємо краї та вигинаємо. Прикріплюємо етикетку Мілка. Вийшла справжня коробка від локшини. Мені треба ще крему. Видавлюємо його на торт та розмазуємо лопаткою. Ось так. Далі закріпимо смужку з мастики. І почнемо робити саму локшину. Вона також буде з мастики. Для цього я використовую м'ясорубку. Так, класно виходить. Мені подобається. Ого, мені також таке треба. Дені, я позичу. Так, тепер зальємо всередину нутеллу. У мене буде шоколадна локшина. Кладемо пару ложок нутелли всередину. Ось так. Готово. Тепер крутимо. О, реально виходить. У мене видавилась локшина з нутелли. Тепер залишилось ставити палички і можна подавати. А я зробив локшину з виделкою. Залишилось лише викласти джем із малини. Нагадує томатний соус, як у моїх улюблених спагетті з фрикадельками. До речі, ось вони, самі солодкі фрикадельки. Вийшло так апетитно та правдоподібно. Поливаємо червоною глазур'ю. Ну що ж, готово. Смачного! Ух ти, ви зробили для мене тортики, схожі на тарілку з локшиною. Як цікаво. А тут вона шоколадна. Як круто! Давайте спробуємо. Ой, я не можу взяти її паличками. Локшина не береться. Це дуже дивно, Кейт. Тепер спробуємо те, що приготував для мене Дені. О, у нього тут навіть фрикадельки є. Ух ти, це цукерки. Смачно. Подивимось торт всередині. Відрізаємо шматочок.
Ого! Розріз має такий апетитний вигляд. Спробуємо. Смакота яка! Дені, смакота! Ти точно переміг. Твій торт найкращий. Звісно, це ж моя чудова ідея. Так, так. О, ей, Тіфані, ти нас чуєш? Ей, привіт! Ой, ви тут? Я вела трансляцію. Тут так багато смайликів. Зробіть мені торт емоджі. Крута ідея. Почнемо з коржиків. У мене вони жовті. Емоджі зазвичай круглі. Збираємо круглий торт. Крем та корж. Чудово. Повторюємо так декілька разів. Ось так. І ще трохи крему. І один корж. Тепер зробимо отвір всередині за допомогою невеликої круглої форми. Чудово. Всередину ми зальємо щось смачне. Нам знадобиться блендер. У блендер кладемо полуницю та збиваємо. Як же я люблю полуничне смузі. Воно дуже смачне і свіже. Тепер заливаємо у торт. Прямо всередину. Готово! Тепер накриваємо жовтою мастикою. Де вона? От. Вирівнюємо з кожного боку. Та, звісно, відрізаємо все зайве. Чудово! Кладемо очі у вигляді сердечок і посмішку. Це ж смайлік. Тіфані має оцінити. А я почав збирати свої маленькі тортики. Мені потрібні маленькі коржики. Вирізаємо їх з коржів побільше. Ось так. Наносимо крем декілька разів, так повторюємо. Збираємо смачні різнокольорові тортики. Так, беремо шоколад, дістаємо його, кладемо на маленькі тортики. Тепер треба розтопити шоколад. З допомогою фену ми можемо швидко це зробити. Клас! Чудово! Супер! Робимо мордочки нашим емоджі. Тут зібрані мої самі улюблені емоджі, якими я найчастіше користуюсь. Сподіваюсь, що Тіфані оцінить мій підхід. Давайте дегустувати. Смачного, Тіфані! Клас! Тут великий емоджі, а тут п'ять маленьких. Прикольно. Спробуємо маленький смайлик, що сміється.
Ммм, смачненько. Мені подобається. Ха-ха, здається, я сама перетворилася в цього емоджі. Клас, було весело. А тепер спробуємо цього. Ух ти! О, у мене інша емоція. А тепер злий емоджі. О, я злюсь. А тепер емоджі, що замерзає. У, як холодно. Ой, минуло. І останній емоджі. А, о, ні, я його їсти не буду. Спробую другий торт. Відрізаємо шматочок. Ух ти, всередині рідка начинка. Як чудово! Спробуємо. Полуничний смак, здорово! Обожнюю! Кейт, ти перемогла! Ура! Перемога знову моя! Я абсолютний переможець! Ура, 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 ура! Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!